Шановні українці, будьте крепкими. Якщо будуть ображати, то не ображайтесь. Якщо будуть проблеми, то вирішуйте. У нас сімнадцяте січня і тридцята серія.
Е,
Вадим, ну, по-перше, я тебе вітаю.
Дякую.
Хай для людей це буде загадка, з чим я тебе вітаю. А скажи мені, будь ласка, е, ні, по, по-друге, солодка тривога. І по-третє, скажи мені, будь ласка, що таке життя?
Е, знаєш, я, я багато дивився відео і дивився, ну, вже готових, да? І чув, що кажуть люди. Е, кожна з цих фраз, вона є реально е, фразою, яка описує, що таке життя. І от е, життя – це бути е, для когось потрібним. Бути тим, е, хто, тим, про кого казали всі інші.
Дякую. Гарного життя. Хай люблять.
Дякую.